Чому вашу дитину в Польщі можуть депортувати? Давайте розберемося. Мене звати Irena Shara, і я вже більше 16 років живу в Польщі. З них більше 4 займаюся соціальним захистом. І це одне з багатьох питань, які неодноразово з'являються в моєму діректі, тому підписуйтесь і давайте розберемо, на що треба звернути увагу молодим майбутнім батькам або вже батькам, які знаходяться в Польщі, для того, щоб уникнути депортації дитини з Польщі. Є три основні пункти, які вам треба просто зараз записати. Перший з них – це після народження дитини зробити свідоцтво про народження, яке робиться в Urzędzie Stanu Cywilnego. Пункт 2. Якщо у одного з батьків немає польського громадянства, тоді вам необхідно зробити дитині паспорт, який ви можете зробити в консульстві або в ДП-сервісі. І пункт номер 3 – це, звичайно, легалізувати вашу дитину після того, як ви отримаєте паспорт. А такою формою легалізації може бути карта побиту по воз'єднанню з сім'єю до мами або тата, у якого довше дійсна карта побиту. А якщо у вас її теж немає, то ви можете звернутися за допомогою до нас, якщо ви знаходитеся в Подкарпатському воєводстві. Поділіться в коментарях, чи знали ви про ці три пункти і як ви пройшли цей шлях.